Прекрасний день, аби підлити файну порцію ціаніду до ранкової кави тому бункерному. Ніби він крякнув вже в кінці кінців, а ми собі спокійно могли взятися за закінчення підготовки того скутера до вручення в якості подарка. Так, а саме, саме нам лишилося поміняти колесо. От приїхали наші пакуночки. Приїхала камера, приїхала резина, приїхали зеркала. Ну і приїхало, що тут вже таїти, ви вже все побачили, приїхала нам флуоресцентна красочка отакова. І будемо ми то все діло красити, і буде наш скутерочок світитися. Але до того моменту нам треба спочатку вирішити питання з нашим колесом і підготувати пластик до покраски. Так що підписалися на той каналчик, якщо вам цікаво. Задонатили на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Зняли ми наше колесо, значить. Ну, шкода, що без зняття вихлопної то не робиться, але що зробиш? От, тут треба антикорчиком пройтися. Зараз, щоб вам видніше було, бо заступив вам все, бачите, все поржавіло, треба антикора трохи дати. От, хай він ту іржу роз'їсть, потім змастити то маселком, бо йому явно зле. Тормозні колодки у нас ще присутні. Е, от, так що погнали розпаковувати наші нові шини. Розпакували ми нашу шинку. Значить, тако вона виглядає. То є у нас три на десять. В принципі, стандартно для скутера, якщо він на десятидюймових колесах, звісно. Е, що хотів сказати. Посилання, як завжди, лишаю в описі до того відео. Поки йде акція, заходьте собі, вибирайте. Недорога резинка. От, думаю, що ходити буде теж непогано. На рахунок камери, головне, що хотів вам сказати, беріть от завжди з таким кривим ніпельком, бо вам було зручніше підключатися і качати. Бо коли ви берете рівний, то потім для того, аби натягнути ковпачок зверху, вам приходиться його гнути або в одну, або в другу сторону, і тим самим ви постійно надриваєте отут біля основи собі ніпельок, і потім він у вас починає свистати і колесо вам спускає. От, зараз вам навіть наглядно покажу. Я думаю, що то тут і сталося з тим самим. О, бачите, воно рівно йде. І ви коли, щоб вдіти, от, все тут вперлося, не вдівається. От, вам приходиться отако вигинати, і в результаті отут мікротріщинки, і у вас колесо е, спускає. В нашому випадку можна було би е, замінити хіба отой ніпельок, але резина наша вже відспівана, так що будемо ми то все діло міняти. От. Якого милого ви скажете, ти запхав вже камеру сюди? Запхав камеру, бо транспортировочно, бачите, яке воно вийшло. От ківо. Зараз ми його підкачаємо, воно собі трохи постоїть, прийме менш-більш нормальну форму, аби нам не мучитись. Для того й запхав камеру. Так що зараз накачуємо, воно собі хай стоїть, відстоюється, а ми будемо займатися питанням з антикором, щоб то все діло в нас файно грало. Так, ну і би не втрачати час, зараз зразу обробимо то все діло антикором. Так, ну колодочки ще оригінальні, бачите, Suzuki. І в принципі нічого їм не є. Ще, як то кажуть, походять. Антикор у нас звичайний з будівельного магазину. Просто тако трохи набризгали. О, і хай стоїть собі, відкисає, а ми погнали бортувати наше колесо. Зняли ми, значить, нашого ската. От ко дві викрутки ми використовували, одну побільше, другу поменше. Ви можете там монтіровочку, що маєте, то використовуйте. З нюансиків, з нюансиків, головне відірвати від диска спочатку резину з одної і з другої сторони. Тако ногами можете притиснути трохи. Е, от, би було вам легше. І робіть то все з внутрішньої сторони диска. Якщо десь поцарапаєте трохи боковину, то потім не буде видно. Зовні все у вас буде прекрасно. От, а всередині, ну, але все одно робіть то акуратно, би не погнути диск. Е, сосочок просто відрізаєте ножиком. Всередині в нас диск, в принципі, в гарному стані, помальований, не ржавілий, значить тут нам роботи нема.
Що не може не радувати. Що ж, з нюансиків вроді все я вам розказав. Ага, ще перед тим, як будете встановлювати, ну не забудьте то все е, змазати чим маєте. Я буду мастити то все милом і водичкою. Ось, зроблю такий ростворчик, би файно воно все заскочило на нас диск. Ну, перед тим можете протерти. Ну, або потім вже на моєчці собі помиєте. Так що харе трендіти, погнали закидувати нашу гуму. І отако колічко в нас вийшло. Добре, що є файний сусід і має гарний компресор. От, дожмухнули і все супер. Резинка стала, аж сонечко вийшло. Погода у нас, звісно, просто труба. І сніг, і дощ, і все зразу. І сонце. От, так що колічко наше закинуто, воно тут направлення немає, якою стороною собі поставити, такою і буде вам. От, так що погнали далі, прочистимо наш редуктор та й будемо закидувати то все на місце. Колічко наше залетіло, тормозюльку обслужили, все гарно тормозить, все як має бути. Вихлопну, вихлопну ще не став закидувати, бо не знаю, як вистачить краски, то ще помалюємо і колеса заодно. Власник приїде, запитаємо, що він думає на той рахунок і як ми з тим будемо робити. Ну а зараз переходимо до матування нашого пластику. сто вісімдесяточкою ми пройшлися, красочку зняли нашу. А тепер беремо трьохсоточку і вирівнюємо те, що ми нашкрябали, а потім тисячу двісті і то все діло заглажуємо. Але то вже з водичкою бажано робити, так що погнали далі займатися нашим пластиком. Голову нашу ми заматували, все гладенько, чистенько, прекрасно. Але є одне але. Руками то все, звісно, круто, але отакий кусок пластмаси руками зашліфувати, ще й тим більше от з таким, з такою бачиною, буде теж завдання. Так що я погнав за шліфмашинкою. Ну, а ви вже побачите, коли все буде готово.
Пацики на моциках.
Як завжди, для вас три секунди, для нас півдня, але пластик наш пошкурений, все як має бути, всі косячки забрані, там де тріснуто, там поклеєно. Отака у нас красочка йде, отака во. Для рибної ловлі. Спеціально брав, би вода була не страшна, то на акриловій основі. Малювати будемо валіком звичайним. От. Але перед тим треба обезжирити то все діло. І буде нам щастя, так що харе трендіти, погнали обезжирювати той пластик. Я не рекомендую так красити, то бюджетна покраска своїми руками в домашніх умовах. От. Та й в принципі, дивіться самі, вас цікавить така покраска чи ні. Але так як ми красимо люмінесцентною краскою, щоб воно у нас світилося в темноті. Я там на початку сказав флюоресцентна, то не так, бо флюоресцентна світиться хіба під ультрафіолетом, а це як фосфорна. От. Так що, якщо ви собі таке надумаєте, то не попутайте, не купляйте флюоресцентну, вам треба і люмінесцентну іменно, яка набирає світло від сонця чи від е, лампочки і потім віддає його. Такий яскравий кислотний колір якраз нам, як нам треба.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Мастити отаким во тим, що ми пробували. Але тепер перекриватися буде добре, тож надіюся, нам того хватить. Ну а взагалі побачимо, так що підписуйтеся та й погнали малювати то все діло.
Отако помалювалося у нас все. Все супер-пупер. Правда, не після валіка, бо валіком у нас нічого гарного не вийшло. От, прийшлось все перемальовувати балоном, була тут ціла епопея. Але що маємо, то маємо. Маляр я так собі. Покраска теж бюджетна, так що хай буде так. Зараз ще трошки підсохне, та й будемо переходити до покривання того всього люмінесцентною фарбою. Подивимося, що у нас з того всього вийде. От, результат, я вже думаю, що буде так собі, ну, але світитися буде. Так що прикол свій ми збережемо, але на майбутнє будьте готові, що якщо ви будете так малювати, то результат може вас не задовільнити. А ми погнали далі страдати тою фігньою, аби ви не страдали. Отака наша балалайка світиться. Ну, в принципі, я думав, буде гірше. Але є парочка але. Але то вже я вам розкажу по дню. А так, крутезна штука вийшла. Отакий о, салатовий демон у нас вийшов. Все супер-пупер, тако дивишся на нього, просто вогень. Але є нюанси. Нюанси в нас полягають в тому, що наша супер акрилова покраска має от такий ефект. Вона не хоче відмиватися, отут не знаю, видно вам пляму чи ні. І отак от де візьмешся, там зразу лишається бачина і вона вже не відітреться. Тому для вас той відос закінчується, а для мене все хіба починається, бо буду вскривати то все діло лаком, би можна було за тим слідкувати. Але то вже ви побачите, не знаю, чи в шорцах, чи де. Десь вам розкажу, що з того в мене вийшло. Надіюсь, та вся краска не злізе. І, коротше, головняка в мене не додається ще більше, ніж є. Вот, е- покраска ніфіга не бюджетна у нас вийшла. Але експерименту ради ми вже також і бить вложилися в то все діло, аби вам показати, як можна зробити скутер, який світиться в темряві. Прикольно, на камеру, на жаль, не видно, не показує камера, того не бачить вона та як око, але на око взагалі супер. Світиться просто пісня. От, пішло в нас шість балонів краски.
Грунтовки, коротше, ще з експериментами акриловими тими, коротше, цілий головняк. Десь то все стало нам біля двох тисяч, якщо не помиляюсь, навіть не рахую, бо не хочу розчаровуватися лишній раз. От, але вскривати ще то лаком, все розбирати назад, ще разочок прийдеться точно, бо ну, слідкувати за ним, кажу, чистий і гарний він буде хіба як буде тако стояти. А якщо десь на ньому виїхати, то вся та красота з нього злізе. Тому будемо займатися ще тим питанням. Ну, а ви підписуйтеся на той канал, якщо вам сподобалося. Ставте вподобаєчку. Вот. А я буду закруглятися на тому. Не забувайте донатити на З С У. Всіх е- з наступаючим Великоднем. Як то кажуть, Христос воскрес, а Путлер не воскресне. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.